Така у нас трошки сьогодні туристична екскурсійна тема в проекту «Інсайт». І я радий вітати нашого гостя Олександра Федоришина, директора музею Вінниці. Вітаю, Олександре.
Добрий день.
Ем, сьогодні поговоримо про Вінницьку вежу, так, як нас любить, люблять казати, Вінницька башня. Біля башні, на башні. Ну, зрозуміло, що башня – це русизм, його не можна вживати, але слово «башта» підходить до нашої вежі взагалі, якщо, ну, взяти, перекласти повністю башню.
В такому традиційному варіанті підходить, е, ну, використання побутового, це, це не можна викорінювати чи сварити когось за це, але з понятійного це помилка, бо башта – це фортифікаційний термін. І у Вінниці є башта в мурах на території комплексу Мури, ну, власне, злам вулиці одноіменної Мури і вулиці Монастирської.
Угу, угу.
Там башта, <laughs> башта Домініканського монастиря.
Угу.
Або башта у Кам'янці-Подільському, або башта в...
Ну, то фортифікаційна споруда.
Так, так.
Все, що башта, це фортифікаційна споруда.
Так, а вежа може бути також у фортеці, але не може бути окремо стоячою.
Ага.
Башта. Ну, тобто, все-таки вежа – це логічний термін, правильний термін, який ми широко популяризуємо і використовуємо, додаючи до нього слово «Вінницька». Ну, це не, не ми, та? Це, це вінничани, в першу чергу, користуються ним, і часто з поваги до її творця, творця вежі, творця е, архітектурного обличчя Вінниці початку ХХ століття, за проектом якого, власне, створений цей об'єкт Григорія Артинова, ми додаємо часто е, прізвище Григорія Григоровича. Вежа Артинова, Вінницька вежа. Тобто і так, і так логічно, правильно і доречно.
І спочатку це ж вежа була водонапірною. Вона ж не використовувалась для оглядових якихось завдань.
Угу, саме так.
Це водонапірна вежа.
Її використовували для оглядових завдань хіба, хіба тільки в контексті е, пожежної справи.
Під час війни Другої світової. Ага.
Тобто формат е, каланчі, як такої, е, використовувався Вінницькою пожежною командою. Чесно кажучи, є певна дискусія в датах е, стосовно того, коли це було і який час це тривало. Але, ну, факт існує, він зафіксований. Тобто, що Вінницьку вежу можна називати не тільки інженерною водонапірною спорудою, а і пожежною вежею, каланчею. Е, звичайно, попри те, що Григорій Григорович створював її як інженерний об'єкт, посаджена вона, поставлена вона в середмісті, поряд з міським садом, з міським бульваром, те, що ми зараз називаємо Європейською площею. Артинов дбав за образ, стилістичний образ цього об'єкту, і недарма вона одна із небагатьох водонапірних веж, яка первинно з самого початку мала годинник.
Угу.
Годинник, яким користується нині вежа, це годинник вісімдесятих років. Це такий невеличкий Франкенштейн з чеського механізму фірми Тесла, допрацювання Вінницького інституту Цекабіт, ну, тобто такі місцева спроба пофіксити, покращити, власне, цей механізм. А механізм початку двадцятого століття був вище, був розташований на вершечку, це, власне, було в тисяча дев'ятсот одинадцятому-дванадцятому році. В одинадцятому вона була збудована, введена в експлуатацію, як то кажуть, так? А додатково повноцінне її функціонування як місце для е, резервуару води, який під тиском потрапляв потім до квартир мешканців міста, до готелів, це вже сталося роком пізніше, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році.
Угу.
Шкода, але функціонал водонапірний, класичний, це історія про десяті-двадцяті роки. Тобто в перше десятиліття більшовицької влади, радянської влади вежа припиняє свою функцію як водонапірна, а, але залишається функціонал спостережний. Та?
Не потрібна була вода тоді, чи, чи будували вже?
Е, інженерія, розруха, завал, ну тобто відсутність інженерного, інженерної думки.
Угу.
Зрештою, так, каналізування в Вінницю прийшло аж після Другої світової війни. А проект каналізації розглядався міськими е- депутатами, тоді їх називали гласні Вінницької міської думи, ще тоді, на початку двадцятого століття.
Угу, угу.
Тобто цей момент був, ну, перерваний з точки зору якогось благоустроєвого та для міста. Нею користувалися активно в Другу світову війну як спостережний пункт, власне, її шрами на фасаді, ну, власне, цей, цей, ця сторона Вінницької вежі обернена на старе місто, обернена на площу, на Майдан Незалежності, на вулицю Соборну. Він містить у собі сліди, найймовірніше, ну, часто називають гарматні сліди, навряд чи, бо якщо це був би постріл артилерії, то дуже так, ймовірно, вежа би не встояла, та це, скоріш за все, якась, якась зенітна зброя.
Пошкодження були сильніші, більші. Угу.
От, там по калібрах виглядає так, що це міг бути німецька зенітка «Ерлікон». Ну, власне, це, скоріш за все, пов'язано з тим, що там була якась, можливо, кулеметна точка, снайперська точка, так, ну і, власне, в вісімдесятих, коли вежу реконструювали вже як музей, було прийнято рішення про збереження цього сліду, шраму війни.
Угу.
Вочевидь, це правильно і логічно для та такого підсилення пам'яттєвого контексту і, і важливості цього об'єкту. До речі, про важливість, вежа не сприймалася вінничанами сто десять років тому як символ. Це слід зауважити і пам'ятати про це, що народження образу вежі як символу, це, думаю, все-таки злам вісімдесятих, дев'яностих років, коли українська незалежність повернулася у Вінницю і, і зокрема, та, на, на українську територію.
А чому так трапилося? Чому саме вежа стала розглядатися як символ?
Я думаю, пошук, пошук власної ідентичності, регіональної, національної.
Угу.
У нас в колекції медіаматеріалів музею є сюжет Вінницького Т Б дев'яностих років, де Журналіст не, не має інформації доброї про вежу. Він називає неправильну дату її спорудження, пише про заїжджого московського архітектора. Тобто пам'ять, нам здається, та Артинов це, це було завжди, там імена і популяризація цих імен.
Угу.
Насправді це теж така штука, та, в хорошому сенсі цього слова, віднайдення якоїсь певної традиції.
Артинов і Оводов – це...
Ну, та, д-
Я добре пам'ятаю, як, як вони почали популяризуватися.
так, народжувалися.
Це не так давно, так.
Так, і, і, і пан Сергій Царенко, архітектор, дослідник архітектури, який працював над біографічними матеріалами, присвячених Григорію Артинову, власне, зрештою пам'ятник, та, який стоїть поруч з вежею, скульптурна композиція Григорія Григоровича, вона теж свідчення якогось певного та конструювання, в хорошому сенсі цього слова, образу. Але точка відліку від цього народження символу, я думаю, вона пов'язана з унікальним, відверто кажучи, моментом ставлення до вежі як чогось ціннісного, коли було прийнято рішення про її демонтаж. В сімдесятих вежа повинна була піти з міського простору як невідповідна для соціалістичного облі- образу, соціалістичного обліка города Вінниця.
Щось таке стоїть буржуазне з червоної цегли, з кам'яним муром.
Так, так. На, на дідька воно здалося, і воно, відверто кажучи, було в занепаді. Попри те, що в повоєнний час, це теж важливий факт, який люблять відвідувачі згадувати, любимо ми, зрештою, як опікуни цієї споруди, її житловий контекст.
Так.
Вінниця облводоканал мав е, житловий фонд у вежі Артинова.
Ну, як квартири чи кімнати, що там можна робити.
Так, ну це були окремі кімнати, які були де-факто квартирами першого, другого і третього поверхів. Бо е, на рівні теперішнього п'ятого і шостого поверхів зберігався металевий резервуар води. В сімдесятих роках у газетних е, перипетіях в пресі йдеться про те, що щось має бути, давайте розмістимо там міський музей.
Угу.
Що цікаво, музей Вінниці звучала ця фраза і в сімдесятих роках.
Угу, угу.
Ну, але в вісімдесятих народився там інший музей, музей бойової і революційної слави Вінниці. Ця музеїфікація врятувала об'єкт, ніде правди діти, але контекст експозиції в вежі був присвячений меморіалу. Власне, тим, хто похований там, пов'язаний з так званою громадянською війною, з темою Другої світової війни. Власне, ця експозиція в дев'яностих була переформатована під афганський контекст. Ми розуміємо, і що тема афганської війни, Чорнобиля, власне, такі дві дражливих теми зламу вісімдесятих, дев'яностих, смерті Радянського Союзу і, власне, народження вже модерної української держави в дев'яностих роках, в дев'яносто першому році. І, власне, ця експозиція теж успішно функціонувала до дві тисячі двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, коли наші колеги з Вінницького обласного краєзнавчого музею, як і кожні музейні співробітники, евакуйовували колекцію, забирали колекцію. Ось, і протягом ось цих останніх трьох років, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року, для команди музею Вінниці, колишнього ще свого часу Центру історії Вінниці, вежа завжди була важливим і цікавим об'єктом для розміщення міської експозиції.
Угу.
Та? Наразі ми працюємо за сценарієм змінних виставок. Для нас цьогоріч в дві тисячі двадцять четвертому році відбулася важлива пам'ятна дата, це двадцять п'яте вересня. Це, я би не казав відкриття все ж, бо і ми працювали з іншої сторони в окремій кімнаті, як експозиційний простір. Ну і робота наших колег, звичайно, це теж музейна робота. Просто з іншим контекстом і іншим е, наративом, та, з, з іншим, з іншою оповіддю, яка звучала у вежі. А, а для нас було таке перевідкриття та повернення життя, ревіталізація, як ми кажемо, пов'язана з сучасним мистецтвом.
Угу.
Та, може, це так трохи е, виглядало е, ризиковано, так? Але мені здається, цей експеримент вдався, бо самі за себе промовляють цифри наших відвідувань, так, цікавість людей до цього об'єкту і, звичайно, оглядовий майданчик. Це завжди, мабуть, <laughs> один із найбільших обломів останніх десятиліть, коли <clears throat> ти бачиш об'єкт, який високий, та, він, він, він динамічно летить вгору, і в тебе є внутрішнє бажання, я хочу туди піднятися.
Угу. Піднятись на верхівку.
Ну, але та, внутрішніх обставин, які дозволяли би це зробити, особливо, на жаль, не було. І в вересні для нас була принципова штука подбати за це, та, тобто не, не відкривати вежу, не відкривати виставку Альтмана і конкурсу Альтмана спільно з лабораторією актуальної творчості, громадською організацією в рамках міжнародного гранту ЄУ Фокалча за підтримки наших друзів, партнерів з Департаменту культури Вінницької міської ради. Ось, принциповий момент, не хотілося продовжувати цю історію та з неможливістю потрапити туди, бо краєвид, ну, направду фантастичний.
Угу.
Місце, яке обирали на початку століття для вежі, воно справді найвище в середмісті.
Найвище місце. Угу.
Відповідно, потрапляючи туди на тридцять вісім і п'ять, бо загалом вежа ще вища, якщо ми рахуємо з флагштоком, це трошки більше сорока двох метрів. Ну, але відтинок, на якому перебуває відвідувач, турист чи, чи вінничанин, та, бо насправді у нас немає такого балансу, що вінничани не йдуть у вежу Артинова, а тільки гості йдуть. Та? Він абсолютно співмірний, вінничан більше, в рази більше, бо це теж, мабуть, свідчить про якусь таку м- особливість, особливу увагу до цього місця, любов до нього, зрештою. Тому ця, ця штука приємна, класна. До різдвяно-новорічних свят теж, сподіваюся, зможемо незабаром презентувати історію, пов'язану з екскурсіями, дитячими екскурсіями, але про це е, трошки згодом, <laughs> трошки пізніше.
Ну, так, так, так. Е, добре, Оглядовий майданчик, так?
Угу.
Він на всі триста шістдесят градусів може, може людина роздивитись Вінницю.
Е, ще один класний цікавий момент у цьому е, контексті треба згадати. <clears throat> Вежа у вісімдесятих роках змінила своє обличчя. Артинівський купол був розібраний з невідомих, насправді, для нас, для нас причин, бо ми бачимо на світлинах повоєнного часу, що вежа пережила Другу світову війну, пережила нацистську окупацію, але з якихось причин, власне, вона була перебудована, там був облаштований такий не дуже прийнятний і придатний для якогось там візуального, візуальної краси пожежна будка в повоєнний час, якою користувалися, це верифікована інформація про, по документах, користувались пожежники.
Угу.
А роботою архітекторів Спусканюка і Пантелеймонова у вісімдесятих роках і став цей образ вежі, образ, який ми сприймаємо сьогодні і зараз. Можливо, це одна із причин, чому м- вінничани змінили своє відношення до цього об'єкту. Та? Бо просто сказати, що це там лише дев'яносто перший рік, отак клац, mm. теж, мабуть, ні. Я думаю, цей вдалий образ відповідної функції музейній та презентаційній функції Вінницької вежі, він теж справив свою роль. І тоді уже в вісімдесятих була закладена історія про оглядовий майданчик з чотирма вікнами, оберненими на е, краєвид середмістя старого міста, краєвид е, центрального парку, краєвид Кумбар і фантастичного вигляду на Південний Буг, ну і краєвид, звичайно, на Замостя. Тобто сторона, де ти можеш побачити здалеку середмістя сторону, е, зону там, огляду педуніверситету, Вінницького вокзалу, е, без бінокля, що най, найліпше вдається побачити в певний момент. Mm. До речі, Артинівський храм Івана Богослова на Малих Хуторах. Він в певний момент часу, це десь в осінню пору року, між четвертою і п'ятою годиною, ловить промінь сонця. І це така величезна сонячна пляма, якою ти помічаєш купол храму.
Освітлюється.
Ну, це доволі далеко, доволі віддалено для неозброєного ока. І це ще раз підтверджує великий оглядовий потенціал, так? І, і для попередні роки, і, звичайно, зараз, попри те, що Вінниця розбудовується, збільшується, краєвид середмістя особливий, ти бачиш ось цю півострівну історію міста, бачиш, що місто огинає Південний Буг. Ми це бачимо на картах, але ну, не можемо дуже часто це побачити в середмісті, в якійсь точці, та навіть в висотних будинках побачити оцю особливість, унікальність Вінниці і її центру.
Ну, це треба побачити вживу. Е, досить такою, знаєте, ну, певно, несподіваною інформацією стало те, що вежу оцифрували.
Угу.
Звісно, не з хороших часів.
Не через хороші причини, так, а через те, що ворог і руйнує також об'єкти культурної спадщини. А що дасть, дала нам ця цифровізація Вінницької вежі?
А, по-перше, точні обміри, плани об'єкту, бо все одно камера і специфіка роботи з такими об'єктами команди Скірон дозволяє перевірити на правду якісь проектні речі, створені, припустимо, у вісімдесятих, чи в дев'яностих, чи в двотисячних роках. По-друге, це не тільки історія про збереження, про загроження, вона дуже важлива, але ну, це, як це, про всяк випадок. Ми дуже сподіваємося, що воно ніколи не знадобиться для, для Вінниці, для середмістя і для вежі Артинова.
Угу, угу.
Це і історія про стратегування на перспективу, пов'язану з е, майбутніми реставраційними роботами. Рано чи пізно е, вдалий, е, добрий момент для цього настане. Можливо, він може наставати якось і раніше, зрештою, завдяки якимось міжнародним донорським грантовим проєктам, бо великий бич е- і проблема Вінницької вежі – це її недоступність. Я маю на увазі недоступність для людей з інвалідністю, недоступність для мам з візочками. Я впевнений, що кожен і кожна мали би право потрапити в об'єкт, який переважна більшість вінничан сприймає і вважає символом міста. З цим треба працювати, з цим можна працювати. А, думаю, що так само важить і на майбутнє історія про а, якісну експозицію. Попри те, що зараз е, ми працюємо з сценарієм змінних виставок, і сьогодні зараз е, ми працюємо у вежі з е, середи по неділю, з дванадцятої до п'ятої години, ну, відповідно, прив'язуючись до певного трафіку, до світлового дня.
Угу.
Зараз можна побачити виставки, присвячені теми пам'ятання героїв і героїнь на вулицях України, і, зокрема, вулицях Вінниці. Ми можемо побачити історію унікальної грецької колекції Маріупольського краєзнавчого музею на виставці партнерській з центром «Я Маріуполь». А, власне, попередня історія про вулиці – це історія партнерська з громадською організацією «Стріткод», історична платформа і проєктом «Стріткод», співпраця з нашими військовими і Державною спеціальною службою транспорту, які подали такий дуже людиноцентричний контекст людини, яка розміновує територію півночі України, півдня України і такими флористичними та квітковими композиціями, зануреними в невеличку гільзу, спілкується з родиною.
Квіти війни називається екскурсія.
Так, власне, «Квіти війни» – безкоштовна виставка, як і інші дві, Куди можна, коли можна потрапити, куди можна потрапити в робочий час ввечері. Для нас, до речі, теж принциповою штукою було працювати в вихідний день, бо думаю, що це найбільша затребуваність в такий час. Бо ми традиційно розуміємо, що це не робочий час для усіх, але в музейників і не тільки. Та, це, це якраз гаряча пора, попри те, що зараз маємо зимовий період, але цикл різдвяно-новорічних свят, він теж потребує якогось підсилення, і тут, мабуть, є сенс е, згадати про мелодії вежі.
Угу, угу.
Та? Ще до моменту опрацювання, е, не маючи в повній мірі можливості користуватися об'єктом, для нас принциповим була історія опіки над вінницьким годинником і його звуком. Е, це теж частина, переконаний, культурного ландшафту міста. Я впевнений, що десятки, сотні людей живуть за цим ритмом, чуючи цей звук, і це дуже класно, коли людина звикає, людина десь робить, та, звіряє годинник на, на цьому моменті.
Так.
І зараз ми чуємо українську коляду, ми чуємо українські та європейські різдвяні мелодії спільно з, звичайно, пошануванням військових, бо дев'ята година, хвилина мовчання традиційна, і сурма, тиша, іль сіленсіо звучить щоранку спільно з метрономом, який чує вся Вінниця.
Я дуже вам дякую. Звісно, з науковцем говорити можна, можна довго і є про що.
Навзаєм.
Олександр Федоришин, директор музею Вінниці, у нас сьогодні був. Говорили про Вінницьку вежу, про історію та сьогодення. Сьогодення в неї цікаво, а майбутнє, сподіваюсь, буде ще цікавіше, краще і яскравіше.
Також дуже сподіваємось на це.
А проект «Інсайт» завершується на сьогодні. Дякую вам. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.